Моє вітання, це «Факти Live». Мене звати Юлія Сеник. Сьогодні починаємо з головного. Обстріли, вибухи, бавовна в Криму. Викрито організовану групу, яка готувала замовні резонансні вбивства відомих українців. Розповімо деталі. Далі плівки Мідаса, НАБУ і САП оприлюднили нові записи, і слідство заявляє, що під кодовим ім'ям Сигізмунда фігурує Герман Галущенко. І ще Польща переписує правила для українських біженців, що урізають і що лишається. Але спершу підпишіться, у нас факти, які варто знати, і поставте вподобайку, коли нас більше, правда б'є сильніше. Отже, вночі Росія атакувала балістичною ракетою «Іскандер-М» і 128 дронами та балістикою. Протиповітряні сили збили і подавили 107 ворожих дронів. На Дніпропетровщині росіяни били по мирних селищах. Троє людей поранені. Ворог понад 20 разів атакував три райони області безпілотниками, артилерією та РСЗВ «Град». 42-річний чоловік на Нікопольщині та 48-річна жінка з Павлоградщини ушпиталені у стані середньої тяжкості. У Синельниківському районі поранень дістала 87-річна жінка. Понівечене житло. Вже сьогодні близько 5-ї ранку російські окупанти вдарили балістичним «Іскандером» з Ростовщини по Слобідському району Харкова. Внаслідок удару спалахнули автомобілі, вибиті вікна в будинках, а вночі ворог атакував критичну інфраструктуру Запоріжжя. Були знеструмлені 41 тисяча абонентів. Енергетики взялись ліквідовувати наслідки. 8 тисяч споживачів залишаються без електропостачання. Роботи тривають, теплопостачання подається у штатному режимі. Гаряче на фронті. 237 бойових зіткнень відбулося на лінії вогню минулої доби. Про це повідомляє Генштаб ЗСУ. 37 атак наші оборонці відбили на Покровському напрямку, на Гуляйпільському відбулося 29 штурмів, ще 19 на Костянтинівському. Упродовж доби ворог 2453 рази обстрілював територію України. Здійснено 61 авіаудар, росіяни скинули 196 керованих авіабомб, задіяли 4748 дронів «Камікадзе». У Криму вночі було гучно. Окупований півострів атакували дрони, під удар, імовірно, потрапили військові аеродроми. Інформацію про це розповсюдили моніторингові канали. За їхніми повідомленнями та опублікованими відео, у Криму пролунав ряд вибухів, а під атакою були аеродроми Бельбек і Саки. Окупанти намагалися збити дрони у різних частинах півострова. Про роботу ППО повідомляли і жителі Бахчисарая та Севастополя, де через вибухи в житлових будинках вибито шибки. Так званий керівник місцевої адміністрації підтвердив атаку та запевнив, що їм нібито вдалося ліквідувати щонайменше 16 безпілотників.
Прогрес щодо гарантій безпеки та відбудови України є, але до розв'язання головного питання про території ще далеко. Так прокоментувала перемовини про завершення війни в Росії проти України прем'єрка Італії Джорджа Мелоні. Вона заявила, що у питанні гарантій безпеки бачить важливі кроки і нагадала, що робота над ними виходить з італійської пропозиції побудувати їх за зразком п'ятого пункту статуту НАТО. Що ж до мирного плану, зазначила Мелоні, то в ньому багато питань на папері вирішені. Однак щодо територій поки що домовленості не дійшли, бо, як наголосила очільниця італійського уряду, Росія продовжує висувати претензії, які, на думку Мелоні, абсолютно безглузді. Вона нагадала, що вже багато разів казала, важливо досягати миру, але миру справедливого. І тим часом Угорщина, яка призупинила постачання Україні дизпалива, тепер погрожує припинити ще й експорт електрики та газу. Про це повідомив керівник апарату Офісу угорського прем'єра Віктора Орбана Гергей Гуляш. Він заявив, що до такого кроку Угорщина в координації з Словаччиною вдасться, якщо не буде відновлено роботу нафтопроводу «Дружба». Нагадаю, через нього угорці та словаки отримували російську нафту. Та з минулого місяця транспортування через Україну припинилося, бо тут трубопровід був пошкоджений під час чергової російської атаки. Але Будапешт і Братислава звинувачують у всьому Київ. Напередодні керівник апарату Орбана пригрозив, що, мовляв, будуть подальші контрзаходи, якщо українська влада не змінить свого рішення та продовжить зупинку роботи трубопроводу. Президент Польщі Карол Навроцький скасував закон про допомогу українським біженцям. Водночас найважливіші елементи підтримки збережуть, їх просто внесуть у загальний закон про надання захисту іноземцям. Навроцький зазначив, що Польща незмінно підтримує Україну у її боротьбі проти імперської Росії. А новий закон, на думку польського президента, захистить державні фінанси, впорядкує систему і відновить почуття елементарної чесності. Закон про допомогу українцям діяв з 22-го року і спрощував правила перебування, працевлаштування, отримання пільг та освіти для біженців з України. Новий закон створить спільну систему тимчасового захисту для усіх іноземців. А для українських біженців будуть обмежені соціальні виплати, а медична допомога надаватиметься лише неповнолітнім, працевлаштованим, постраждалим від тортур чи насильства. У документі прописали дозвіл на перебування у Польщі українських біженців до 4 березня наступного року.
Правоохоронці звітують про затримання групи агентів ворога, які готували резонансні вбивства в Україні. Це стало можливо завдяки участі молдавських колег. Жертвами мали стати українські журналісти і громадські діячі, керівник стратегічного підприємства та військові Головного управління розвідки Міноборони, у тому числі бійці іноземного легіону ГУР Міністерства оборони. За кожне вбивство російська сторона обіцяла виконавцям до 100 тисяч доларів, залежно від відомості та впливовості жертви. Затримано керівника ворожого осередку, 34-річного рецидивіста з Молдови, двох його агентів, їхніх спільників з України, Євросоюзу та невизнаного Придністров'я. Головний фігурант був завербований російськими спецслужбами, коли відбував покарання в російській тюрмі. До складу злочинної групи організатор підбирав однодумців з прокремлівськими поглядами, насамперед серед осіб із військовим досвідом. А у подальшому агенти розподілялися на групи. Перша з них відстежувала місця перебування та розпорядок дня потенційних жертв. Друга – кілери, які мали здійснювати замовні вбивства. Агентуру перекидали в Україну під виглядом туристів, а потім розосереджували по орендованих оселях у різних регіонах нашої країни, щоб стежити за цілями. Агенти прикидалися кур'єрами сервісів доставки, які здійснювали фото-відеофіксацію об'єктів замаху, позначали їхні геолокації на Google-картах і звітували куратору. Агенти затримані. НАБУ та САП оприлюднили нові записи у справі «Мідас». Антикорупційні органи стверджують, що на цих плівках під кодовим ім'ям Сигізмунд фігурує екс-міністр енергетики Герман Галущенко. За версією слідства, на записах йдеться про схему відкатів 10-15% від контрактів енергоатому та механізм так званого шлагбауму. Мовляв, оплати за договорами проходили лише після неофіційних платежів. Також слідчі заявляють, у 2021-2025 роках через чорну бухгалтерію під назвою «Комплекс» нібито пройшло понад 112 мільйонів доларів, а 12 мільйонів з цієї суми, за їхніми даними, могли бути відмиті на користь Галущенка по 7 400 мільйона через офшори та майже 4 мільйони готівкою у Швейцарії. Нагадаю, 15 лютого, за повідомленням правоохоронців, Галущенка затримали, а 17 лютого суд обрав запобіжний захід – тримання під вартою до 15 квітня з альтернативою застави 200 мільйонів гривень. Сам Галущенко заперечує обвинувачення і заявляє, що готує апеляцію.
Тепер переходимо від плівок, вбивць до нервів і сну, до людського. Сон як нова розкіш, і це вже перетворюється на окремий світовий туристичний тренд. Мандрівники дедалі частіше обирають не екскурсії must-see локації, а так звані сонні відпустки. Приїхати в готель і нарешті виспатись без будильників, шуму і перевтоми. Про тренд пише американське видання Wall Street Journal. За їхнім описом формується цілий клас готелів, де номер нагадує радше лабораторії сну, ніж кімнату з красивим видом. Максимальне затемнення, посилена звукоізоляція, контроль температури і мікроклімату, інколи спеціальні матраци, меню подушок, білий шум або звуки природи. Деякі програми доповнюють консультаціями зі сну та релакс-практиками, аби гості максимально занурились у відпочинок і не смикалися, не відволікалися на зайві активності. Ідея проста. Сучасні люди настільки втомлені, що готові платити не за враження, а за відновлення. І туризм підлаштовується під цю нову потребу та тенденцію. У світі новий тренд – відпустка, щоб виспатись. Серйозно? І це звучить для нас, українців, погодьтесь, майже смішно. Поки не згадуєш, що у нас сон – це навіть не про комфорт, це про те, щоб нервова система просто витримала. Це розкіш під сирени, дрони, балістику. Чесно, я б теж поїхала туди, де головна програма – просто тиша і нормальний сон. І насамкінець про погоду. На вихідні морози ще не полишать Україну, але вони потроху слабшатимуть. Такий прогноз дає Укргідрометцентр. Завтра уночі ще буде до 16 морозу, а вдень до мінус 7. У неділю вдень синоптики обіцяють не нижче 4 морозу і майже скрізь денні показники виходитимуть на 0 та навіть плюсові показники. Суттєве потепління нас очікує вже від понеділка, з 23-го, і воно прийде разом з дощем і мокрим снігом. Удень на півночі та у центрі країни температура коливатиметься навколо нуля, так само буде і уночі. На півдні й заході ще більше тепла, до плюс 6 у день. Отже, весна наступає і ніщо їй не завадить. Це були «Факти Live». Я Юлія Сеник. Підписуйтесь, коли нас більше, правда звучить гучніше. До зустрічі!